Добрий день, з вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми розглядаємо зміни в природі взимку. Приготуйтеся, будь ласка, працювати. Холодно зараз в лісах і лугах, холодно зайчикам, лискам, птахам. Затишно, тепло вдома та в класі у нас. Доброго дня, діти! Я вітаю вас! Підкажи мені, будь ласка, чи вдалося тобі сьогодні спостерігати за погодними умовами? Яка зараз погода? Подумай, будь ласка. А як же пристосувалися до зими тварини? Підкажи. Правильно, тварини, готуючись до зими, змінюють своє хутро. Деякі залягають в сплячку, інші заготовили собі їжу і спокійно зимують. А дехто не заготовив нічого і весь час взимку ходить в пошуках їжі. Скажи, будь ласка, чи всіх тварин можна побачити взимку? Звичайно, що ні. Деяка частина тваринок лягає в сплячку. А яких тварин ти не зустрінеш в зимовому лісі? Підкажи, будь ласка. Скажи мені, як зимують птахи? Правильно, деякі птахи під час зими відлітають у вирій, тобто в теплі краї. Деяка частина пташок, які є осілими, вони прилітають ближче до людських осель. Так? Або шукають собі поживу в лісочках, там, де є кущі деяких ягід, які залишилися ще на гілочках. Ви вже знаєте, що восени комахи, жуки, жаби ховаються і сплять аж до весни. То що ж робити птахам? Яким чином їм пережидати зиму? Де їм знайти поживу? Так як ми вже й сказали, деяка частина пташок прилітає до людських осель, а інші шукають поживу там, де вони й жили зазвичай. З настанням холодів відбуваються зміни в житті звірів і птахів. Яка зараз пора року? Підкажи. Абсолютно правильно, зараз у нас зима. Який місяць? Так, зараз у нас січень. Що ти можеш сказати про цей місяць?
Так, зазвичай в січні холодно та випадає багато снігу. Але буває й такий період, коли прохолодно, але снігу немає. Підкажи, яке число сьогодні? Та скажи, тепло чи холодно на дворі? Зазвичай в зимовий період на вулиці доволі прохолодно. Багато лісових мешканців нічого не знають про зиму. В норах і барлогах вони сплять. Там сплять ведмеді, їжаки, кроти, миші. Сховалися на зиму всі комахи. Відлетіли у вирій шпаки, лелеки, журавлі, зозулі, дикі гуси та качки. Проте в лісі навіть узимку не порожньо. На снігу можна побачити сліди звірів і птахів. В неживій природі відбуваються зміни. Наприклад, найнижче полудневе розташування сонця, короткий день, замерзання водойми, холодні вітри і випадіння снігу. В житті рослин це те, що рослини в стані спокою. Вони неначе засинають. Також достигають шишки на соснах та ялинах. В житті тварин такі зміни, як приліт снігурів та інших зимуючих птахів, зимова зміна вбрання в білочки, в зайчика. Та всі тваринки, вони зазвичай змінюють своє хутро або за кольором, або стають більш пухнастими. За малюночком спробуй скласти розповідь, що відбувається в природі взимку. Поглянь, будь ласка. Зупини відео та спробуй розказати. Відшукай на малюнку калину, клен, березу, дуб і ялину. Зараз на цьому малюнку ти можеш відшукати клен та калину, а також ялину. Ялина стоїть зелена, на клені висить лише один листочок та його насінинки. А калина приваблює своїми червоними кетягами усіх пташок. В цьому малюнку ми можемо з тобою розглянути і подивитися на берізку. Берізка, вона має білий стовбур з чорними цяточками. Поглянь, будь ласка. Далі стоїть поважний дуб. Він стоїть зовсім без листя та без плодів, тому що плоди вже опали. Саме їх будуть шукати різні тваринки взимку для того, щоб поживитися.
Подумай, що відбувається з підводними мешканцями? Деякі підводні мешканці сповільнюються, не так швидко плавають, тобто вони стають менш рухливими, наприклад, риби. Вони майже не їдять в цей період. Черепахи зариваються в мул, раки риють вузькі та довгі нори, там вони перечікують зиму. Давай з тобою зараз розгадаємо деякі загадки. Наприклад, лісовий санітар у червоному береті по стовбуру дзьомом стукає. Хто це? Мої розумнички, це дятел. Хоч у нього шуба є, та як холодно стає, він не їсть тоді й не п'є, і не ходить, не гуляє, а у лігво залягає. Хто це? Це ведмідь, молодці, ось він наш ведмедик. Наступна. Він із казки, він із пісні, в нього зуби, як залізні, капустинку він гризе, зветься звір на букву З. Що це за звір? Молодці, це зайчик. Ось він гарненький наш. Наступне. Ні рак, ні риба, ні звір, ні птиця. Голос тоненький, а ніс довгенький. Хто його вб'є, той кров свою прольє. Ану, згадай, хто це? Це комар. Молодці. Наступне. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а звуть її лисиця. Молодці. А розкажіть, що ви знаєте про зайця? Чим він харчується? Яке хутро має? Де живе? Як зимує? Підкажи, будь ласка. Давайте пограємо в творчу емоційну гру. Вам треба виконувати рухи, які я буду вам казати. Приготувалися? Якщо ви любите птахів, підніміть ручки вгору. Які розумнички, всі підняли? Якщо не руйнуєте пташиних гнізд, похитайте головою ліворуч і праворуч. Також всі помахали, молодці, похитали головою. Якщо ви заготовляєте корм для зимуючих птахів, нахиліть голову вперед. Ану, ану, дуже цікаво. Якщо ви підгодовуєте пташок взимку, поплескайте, будь ласка, в долоньки.
Якщо ви переймаєтесь, коли бачите зруйноване гніздо чи поранену пташечку, покладіть руку на серце. Які ви в мене молодці, як ви доглядаєте за природою! Яке завдання тобі сподобалось найбільше? Яке завдання викликало труднощі? Дуже сподіваюся, що наш урок не викликав у тебе труднощів і тобі все вдалося. Молодці, ви впоралися з нашим уроком. До наступної зустрічі!